Вітаю на каналі. Axioma три кіловати на розтині. Зразу бачу проблеми із клемником по акумуляторах, тому відразу розбираю, а там буде видно, що ще. Надійного контакту в клемнику немає, тому перевірити коротке по лінії батареї просто так не вийде. Але для цього є у нас ось супресор. І тут коротке замикання. Очевидно, низьковольтна частина в пробої. Тепер високовольтна частина. Тут можна підлізти щупами до транзисторів. І ця частина також пищить. Отож, роботи тут буде багато, відновлення низьковольтної, високовольтної. Хто зна чому паявся процесор, можливо, заміна процесора з прошивкою. Роботи багато. Білий провід на лінію плюс п'ять до стабілізатора. Тепер даю живлення. І вже при півтора вольта напруги струм нуль тридцять два ампера. Спирт випаровується миттєво. Процесор готовий. Скинув процесора. Тепер починаємо ліпити. Процесора замінив, прошив. Є реакція на дисплей. Тепер займаюся силовою частиною. Затворні резистори низьковольтних транзисторів десять ом, усі цілі. Випаяв транзистори, встановив два нових для експериментів. Клемник вигорів змістовно, відновленню не підлягає, купити його нереально, тому замість нього буде різьбове з'єднання під гайку ем шість. Транзистори випаяв. В низьковольтній частині залишив по одному транзистору. Перевірю, чи піднімається шина. Отже, запуск.
Вибиває п'яту помилку, і не дивно, немає вихідної напруги, але високовольтна шина під напругою, а це означає, що низьковольтна частина перетворення, а також випрямляч високовольтний працюють. Тобто тепер залишається підставити транзистори і дивитися наявність вихідного синуса. Встановив транзистори, заводити їх туди, не знімаючи радіатора, квест ще той. Зараз попідстригаю лапки і можна паяти. Отже, транзистори запаяні. Пробуємо стартувати. Є спроба запуску. Є генерація. Вентиляторів немає, тому перша помилка, на це не звертаємо уваги. Принаймні все стабільно. Споживання нуль шістдесят вісім ампера, просто чудово. Нарешті фінішна пряма ремонту. Доставляю решту транзисторів понизу і можна пакувати в корпус і перевіряти в різних режимах роботи. А тепер підтвердження версії з грозою. Ось тут помітно, як з одного полігона прострелило на інший. Тобто з мережі на землю. Знайшло воно собі тут цей шлях, але при цьому постраждав процесор і ключі. Пристрій ожив, є зарядка від сонця. З'явилося навантаження. Робота від мережі. Працює комбінований зарядний пристрій. Все відбувається в штатному режимі. Вибухів диму немає. Буде працювати. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.